Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні стартує третій тур чемпіонату України. Які матчі буде транслювати Перший футбольний? «Динамо» підсилюється, заявили форварда легіонера. Кого купив Дніпро один? Яке підсилення в Шахтарі? У Ворскли новий гравець. Хто він? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні стартує третій тур чемпіонату України. Які ж матчі буде транслювати Перший футбольний протягом третього туру? Отже, у п'ятницю другого вересня на нашому каналі матч «Рух-Шахтар» о шістнадцятій сорок п'ять. Щиро вас запрошуємо. Вболіваємо разом. У суботу «Зоря» «Динамо Київ» о дванадцятій сорок п'ять, тож не пропустіть. У понеділок п'ятого вересня Олександрія «Металіст» на першому футбольному, початок о чотирнадцятій сорок п'ять. Щиро вас запрошуємо на наші трансляції. Будемо вболівати разом. Новачок «Динамо» Владислав Кабаєв, який підписав контракт із клубом на чотири роки, заявлений для участі в національних турнірах чемпіонату та Кубку України. двадцятисемирічний фланговий півзахисник виступатиме за білосиніх під сьомим номером. Беньямін Вербіч під ним грав ще у минулому сезоні. Учора Кабаєв відзначив свій двадцять сьомий день народження. Ось такий вийшов подарунок від білосиніх для Кабаєва. Він вихованець одеського футболу. Останні п'ять років футболіст виступав за Луганську «Зорю». Разом з цим клубом Владислав двічі ставав призером чемпіонату України, регулярно виступав в Єврокубках. Кабаєв перейшов у «Динамо» із Луганської «Зорі» і вже найближчої суботи зможе взяти участь у матчі чемпіонату України проти своєї колишньої команди. Гра третього туру між «Зорею» і «Динамо», нагадаю, відбудеться у Києві. Субота, третє вересня, «Зоря» «Динамо» на першому футбольному. Слідкуємо за Кабаєвим.
А ось Денис Антюх відправився у зворотньому напрямку. Він так і не вразив Мірчу Луческу. Денис перейшов до «Динамо» з ковалівського «Колоса» влітку дві тисячі двадцять першого, провівши минулого сезону три матчі в українській прем'єр-лізі та один поєдинок у розіграші національного кубку без забитих м'ячів. Тепер Денис Антюх буде виступати за луганську «Зорю». Учора двадцятирічний ювілей відзначив захисник київського «Динамо» Ілля Забарний, але йому подарунок у вигляді переходу в англійську прем'єр-лігу «Динамо» не зробило. Киян не влаштувала ціна, яку «Тоттенхем» запропонував за нього, повідомляє «Динамо Київ Інсайт». За інформацією джерела, лондонці готові були викласти за українського захисника двадцять п'ять мільйонів фунтів, але отримали відмову. Вихованець дитячо-юнацької футбольної школи «Динамо» імені Валерія Лобановського Ілля увірвався у дорослий футбол у вісімнадцятирічному віці. З того часу корінний киянин є основним виконавцем у центрі захисту «Динамо» і вже встигнув стати чемпіоном України та володарем національного кубка. З днем народження! Київське «Динамо» підсилюється і заявило на українську прем'єр-лігу сенегальську зірку своєї молодіжної команди Самба Діалло. Йому дев'ятнадцять років. У торічньому чемпіонаті юнацьких команд він відіграв п'ятнадцять матчів, забив тринадцять голів. Також виступав за «Динамо» Ю дев'ятнадцять у юнацькій лізі УЄФА. Раніше була інформація про те, що сенегальцем цікавляться кілька закордонних клубів. Влітку він навіть перебував на перегляді у Бресті французькому, але не зумів там закріпитися. Діалло має контракт з київським «Динамо» до дві тисячі двадцять шостого року. Тож, можливо, незабаром побачимо Діалло і в матчах української прем'єр-ліги, а можливо і у Лізі Європи, як ви вважаєте. Далі для порівняння. Суперник «Динамо» по Лізі Європи, французький Ренн, витратив майже тридцять мільйонів на форварда Ніцци. Клуб серйозно посилився перед матчами Єврокубків. Нападник Ніцци Амін Гуїрі змінив клубну прописку. двадцятидвохрічний француз став гравцем Рена. Гуїрі перейшов до Ніцци влітку двадцятого. З того часу він зіграв вісімдесят дев'ять матчів, забив двадцять вісім голів і виконав дев'ятнадцять асистів. Ринкова вартість футболіста оцінюється в сорок два мільйони євро. Нагадаємо, Ренн – суперник київського «Динамо» у групі Ліги Європи. Перша гра між цими командами відбудеться шостого жовтня у Франції. Так що ось таке підсилення у Рена. Ну, вони можуть зараз собі дозволити витратити тридцять мільйонів на одного футболіста. Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося і продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто ще не у команді першого футбольного. Нас тут уже майже п'ятдесят п'ять тисяч, тож щиро запрошуємо. Приєднуйтеся, натискайте підписку, будемо разом коментувати, вболівати і перемагати. Футбольні новини плюс трансляції найцікавіших матчів на нашому каналі. Заанонсуємо їх наприкінці випуску. Продовжуємо.
Офіційно Мар'ян Швед, гравець донецького «Шахтаря». Він перейшов з бельгійського Мехелена. Гірники заплатили за двадцятип'ятирічного нападника один мільйон євро, зазначає Трансфермаркт. Форвард за два роки провів у складі бельгійців шістдесят два матчі, в яких забив вісім голів і віддав шість асистів. Чесно кажучи, небагато. Заради переходу у «Шахтар» українець навіть влаштував бунт і таки змусив керівництво Мехелена відпустити його. А ось вінгер «Шахтаря» Михайло Мудрик залишиться у донецькій команді як мінімум до зими. І бунт він не влаштовував. За інформацією журналіста Ніка Еймса, гірники не планують здійснювати жодних угод із Брентфордом або будь-яким іншим клубом. Зацікавлені клуби, в тому числі й Арсенал, продовжуватимуть уважно стежити за Мудриком під час його виступів у Лізі чемпіонів. Раніше була інформація, що Брентфорд запропонував за двадцятиоднорічного українця тридцять мільйонів євро. Ласіна Траоре приєднався до «Шахтаря» у Львові. Форвард може зіграти в українській прем'єр-лізі після майже річної перерви. Траоре не виступав в офіційних матчах понад десять місяців після травми коліна. Раніше він відмовлявся повертатися в Україну через війну і готовий був виступати за «Шахтар» лише за межами нашої країни. Нагадаю, сьогодні, другого вересня, «Рух Шахтар». Пряма трансляція на першому футбольному о шістнадцятій сорок п'ять. Дніпро один є одним з небагатьох клубів української прем'єр-ліги, якому вдається запрошувати легіонерів. Черговим новачком став двадцятитрьохрічний лівий захисник Яніс Хамаш. За інформацією Трансфермаркт, Дніпро один заплатив Боавішті один мільйон євро. Захисник є вихованцем Ніцци, а у червні дебютував за національну збірну Алжира. У минулому сезоні Яніс оформив чотири плюс п'ять, тобто чотири голи і п'ять асистів, тридцять один матч за Боавішту португальську. Алжирець поповнив список іноземних новачків Дніпра один. Раніше, нагадаю, до українського клубу приєдналися голкіпер Макс Валєв, хавбек Домінго Бланко, захисник Еміліано Пуріта та вінгер Веслі Брага. Полтавська Ворскла має ще одного нового футболіста. Іспанський Леганес офіційно оголосив про домовленість щодо переходу у Ворсклу українського захисника Василя Кравця. Про це повідомляє офіційний сайт іспанського клубу. Про деталі контракту не повідомляється. двадцятичотирьохрічний Кравець провів минулий сезон в оренді у хіхонському Спортінгу. тридцять шість матчів зіграв, забив один гол і віддав два асисти. Його контракт з Леганесом розрахований до літа дві тисячі двадцять третього року. До наших за кордоном. У четвертому турі італійської серії А Аталанта півзахисника збірної України Руслана Малиновського вдома обіграла Торіно три один. Наш футболіст з'явився на полі лише на вісімдесятій хвилині. Ця перемога дозволила бергамському клубу набрати десять очок і тимчасово очолити турнірну таблицю елітного дивізіону чемпіонату Італії.
Півзахисник Руслан Маліновський залишається в Аталанті. Про це повідомляє на своїй сторінці в соціальній мережі Twitter Фабріціо Романо. За інформацією журналіста, рішення щодо майбутнього українця ухвалив особисто президент Антоніо Беркасі. Друзі, а ви як вважаєте, чи на користь це піде Руслану те, що він залишається в Аталанті? Пишіть обов'язково під цим випуском. Дякуємо усім, хто з нами, за ваші вподобайки, лайки і коментарі. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал. Хто цього ще не зробив, приєднуйтеся до нашої великої футбольної команди, де нас уже майже п'ятдесят п'ять тисяч. Ну і про те, які матчі ми транслюватимемо найближчим часом. Нагадаю, що новини на нашому каналі плюс трансляції футбольних поєдинків. Отже, другого вересня рух Шахтар о шістнадцятій сорок п'ять, третього Зоря Динамо Київ о дванадцятій сорок п'ять, четвертого суперматч англійської прем'єр-ліги Манчестер Юнайтед Арсенал Лондон. Починаємо о вісімнадцятій п'ятнадцять. У понеділок Олександрія Металіст, Лейпциг Шахтар, шостого вересня Ліга Чемпіонів, восьмого Фенербахче Динамо, Дніпро один А З. Тримаємося разом і перемагаємо. Нагадаємо, що на нашому ютуб-каналі є розділ «Спільнота», там також анонс наших наступних трансляцій. І на цьому поки що все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.